На рахунок протравки, яку обирати, максимальну або не максимальну, ви можете обирати тільки в одному випадку. Не максимальну протравку. Це коли ви самі будете і вам треба протравити самому. Тоді ви можете заказати не максимальну протравку. Якщо ви не збираєтесь протравлювати самому, дотровлювати насіння, то обирайте максимальну протравку, тому що це дуже важливо. Реально у вас там у землі сидять бактерії, ви цього не бачите, і це може повпливати на ваш урожай. Зрозумійте, реально совка або якийсь жучок там може підгризти, або якась хвороба на початкових етапах може зайти у ваш соняшник, може підгризти ваш соняшник, і ви вже будете недоотримувати урожай. Тому відносьтесь відповідально до вибору насіння. Максимальна протравка, якісне насіння, перевірені гібриди, якісний посів організуйте. От тоді з усіх всіх факторів це впливає на урожайність. Дивіться, якщо ви на етапі посіву вже запорите поле, запорите вже потенціал, то посів ви вже ніяк не ісправите.